Вітаю вас, мої любі сонечки. Що таке хвороба і з чого вона починається? Звичайно, це наша ілюзія, яка розпочинається у нас в голові, коли ми підтримуємо певні свої кармічні якості характера. Ну, наприклад, жадібність, образи, злість, нелюбов в любому її проявленні, тобто ці всі ілюзії. І все починається саме з підтримки цих програм, які ми отримуємо в спадок від своїх батьків, від свого роду кармічного, але кармічний рід і батьки – це так само ми, між іншим. Наша свідомість тільки в минулому. Тобто це взагалі наше постійне таке творіння, гра. І от ми отримуємо ці програми, <clears throat> потім деякі самі набуваємо, і певні вчинки ми крутимо, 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 повторюючи постійно. І оце повторення, накопичення певних вчинків і проявлення певних кармічних якостей створює якраз ці енергетичні блоки, коли ми часто повторюємо те саме. Тобто завжди <laughs> люба хвороба – це спочатку думка, яку ми підтримуємо, потім це дія, яку ми проявляємо. І потім повторювання тих самих програм і тих самих дій створює хворобу. І якщо ми її вже відчуваємо як біль, і вона проявляється на фізичному рівні, як уже прям хвороба, це, звичайно, є такий вже сигнал серйозний про те, що ми дуже багато постійно це все повторюємо. Ви можете подивитись, мої любі сонечки, на своїх батьків і побачити, що не потрібно робити, які не потрібно повторювати кармічні програми, щоб цього не було. І саме головне, як це трансформувати. З Творцем все можливо, тому що ми це самі створили і ми це самі можемо трансформувати. І ми звертаємося до Творця спочатку для того, щоб сказати, що Отець Небесний, Творець, покажи мені, будь ласка, чому я хворію. Так? Ви ж спочатку хочете побачити. Покажи мені, будь ласка, я хочу знати, бачити, хай прийде мені знання для того, що мені робити. І чому в мене ця сама хвороба, наприклад, так? І ви почнете бачити в своєму ілюзорному світі, що ви повторюєте, що ви, скажімо так, робите кармічно, повторюєте і ніяк не можете виправити. Це перше. І саме головне, потрібно прийняти Бога, потрібно прийняти відповідальність за цю хворобу. Нам ніхто її не створив, крім нас, ми її тільки самі створили. Це наша відповідальність прийняти і поступово змінюватись всередині, не підтримувати більше програми ці руйнуючі та не повторювати на фізичному рівні. Люблю вас, ваша Ая.